Салютик. Всім привіт. Зараз будемо йти дивитися свої об'єкти, які в мене є. Це об'єкт на зиму, який я буду відсніжати, прибрати сніг тут. Ось, то зараз ми підемо подивимося, це поки що немає снігу. Треба подивитися нам е, каси, чи є в них відсів, груз, щоб потім можна було цей груз сипати, коли буде слизько. Ну, зазвичай це обирається сніг, а потім, коли наступний день, чи після цього одразу посипається грузом, щоб не було так слизько. Тому йдемо, подивимося. Можливо, буде цікаво побачити, як це поки що сухо, а потім побачити, як я вже буду його відсніжати тут. Так що, кому цікаво, ходімо зі мною. Я вже сніжав цей об'єкт минулою зимою разом зі своєю дружиною. В цьому році я його не буду сніжати з дружиною, я буду його сніжати е, самостійно, плюс ще дві дівчини на постійному основі і одна дівчина про запас, вона йде. І все, що ви тут бачите, е, сніжається. Дороги і велосипедна дорожка сніжаються трактором, а оці всі сходи, е, в'їзди, виїзди для автомобілів, це все сніжається або лопатою, або мене, я, скоріше всього, буду працювати з таким мотоблоком для сніжання, це снофрезер він називається, а як там по-іншому не знаю. Так, ця каса пустенька, значить мені треба записати. Не знаю, видно чи ні, спробую дивитись. Ось йде така каса, в ній йде цей груз. Звичайний відсів. Це буде посипатися потім. Так, зараз ми відмічимо на карті, де це місце. Це в нас перша, це в нас десь на середині будинку. Так. Так, одну подивилися, йдемо далі. Ось. Сьогодні тут працювали, дмухали листя. Нормально так. Трохи важко, воно ще було примерше, бо вночі було мінус два градуси. І потім десь, мабуть, аж години тільки о десятій, може, стало десь нуль. А ми починали, ми з'їхали туди на шосту ранку, ми вже були там. Тому це весь час був нуль, і я не знаю, навіть сонечко вийшло, але, як на мене, більше, ніж плюс один, температура не піднялася і було холодно. Так. Наступна. Так. Наступна.
Йдемо далі, там ще одна. Отут зимою буде взагалі. Отут буде такий сугроб здоровенний по центру, бо вони просять, щоб е, пад, пан, понад сараєм цим прибирались. І тут, щоб була стежка також по прямій до самих дверей і під е, поштовими скриньками. Далі ні, туди буде сніг по прямій сипатися. Що в нас тут? Тут теж бажано. Так, відмічаємо. І цю теж. Все, йдемо далі. Йдемо далі. Мені теж буде цікаво подивитися, як воно зараз, і потім, коли буде сніг, і порівняти ці два моменти життєвих, бо це капець. Тут осніжається і ця сторона, і ця сторона сходи, бо люди і тудою ходять, і сюдою ходять. Це все має бути прибрано. Також я прибираю ще цей пішохідний переходик, бо ну, якби я переїжджаю сюди потім мотоблоком. І саме неприємне в цьому місці це мені потрібно прибирати оце звідси і доверху. І отут, зліва, будуть купи сніга, бо коли люди чистять оцю дорогу, вони все вигортають сюди. І отут такий образовується постійно здорова така стіна, і мені треба її пробивати, щоб зайти сюди всередину і піднятися наверх. І отут чистити. Так, але тут кас немає, тому це я чисто показав для себе на майбутнє. А ми йдемо далі. О, так от. Йдемо далі. Дивимося, що в нас там далі є. Так. На ту сторону ми підемо пізніше. Отут все сніжається також з цієї сторони, біля в'їздів, виїздів в гаражі, ці двері, оці сходи. Це в минулому році моя дружина була на сходах з лопатою, а я був на фрезері на цьому з мотоблоком. І як я закінчував, то я допомагав їй, але на ній були ось ці всі сходи. Це було якби її діло. Так, тут теж. Оце між будинками тут має бути по стежці в кожен під'їзд. Під'їзд. Та всі каси, я так розумію. Все воно має тут досипатися. Я так розумію, що з минулого року ніхто нічого не досипав. І тому воно так і все є. Зараз ще я подивлюсь тут, тут касу і покажу вам дещо, дещо з того неприємного, що треба було чистити дружині в тому році. Зараз одну хвилинку. Угу.
Так. Найнеприємніший момент — це такі сходи, як спереду. Їх е, таких двоє в цьому і сусідньому. І вони, в чому їх біда? В тому, що їх просто треба тут чистити так фрезером і всім цим іншим ділом, то це не так страшно. А от ці сходи, зараз, хвилинку, ось оці сходи, оце, звісно, неприємно дуже, бо е, коли ти спускаєшся сюди вниз, ти мусиш брати лопату і лопатою перекидати аж через верх оці. Тобто, це коли тут сніга йде тридцять сантиметрів снігу, ти це можеш взяти і перекинути через верх, і це його тут дуже багато. Це дуже-дуже-дуже неприємно. І дуже важко, точніше, і неприємно, і важко, і загалом таке собі. Зараз виглядає дуже гарно. Чого зараз обходжу, бо я не, не пам'ятаю, чи казав, чи ні, але на суботу вже передають сніг. Сьогодні в нас понеділок, а на суботу, на неділю можливий сніг, можливо так, можливо ні. Тому йде така як підготовчий період. Ага. Ну, також вони, вони всі пусті. Так. Йдемо далі. Ось теж вихід, гараж. Тут у нас зберігається мотоблок. Тут зверху сходи, але тут іще одне є. Це, це задній паркінг. <clears throat> Його я мушу своїм фрезером понад стінками проходити якби в два кола навколо паркінгу. От так от я заходжу мотоблоком і пішов одне коло, там друге, може третє, може четверте. Я це все на центр, потім заїжджає трактор і це вигортає під стінку. І так, цей паркінг, оцей паркінг маленький, і ще такий зверху самий-самий маленький, там, здається, на, на дві автівки, а то й на одну. Але ми також, тут я вже повністю самостійно мушу його робити. Тому так. Заходимо, дивимося ще.
Å ja, på en måte der ja.
Алло? Ага. Алло?
Skal du inn?
Я sjekker kasse for vinter.
Å ja, så fint. Oi, han har Ja, for her den boken der.
Угу. Тут теж не дуже приємно працювати.
Mjau, mjau, sa hun. Og så gikk han i hjertet.
Ух. Зазвичай я ще роблю тут таку тропинку зліва, а вони її заблокували спеціально, поставили тут тепер такі, що не можна ходити, мабуть. Постійно ходять люди, затаптують траву. Ну і, звісно, це нікому не подобається із місцевих, і вони блокують це. Так. Наступний. Наступна каса. То тут. О, ця взагалі пуста. Новенька і пустенька. Так. Багато тут роботи. Тут нам на двох, якщо сніг спадав, заходило десь годин на п'ять. Годин на п'ять, і це, це робота. Це без, без там посиділок, сюди може перекурчик один невеликий, там хвилин на десять-п'ятнадцять максимум, щоб одігріти трошки ручки, ножки. А так загалом постійно працюєш. Після того, як ми робили цей об'єкт, бо у нас є ще е, два. Один маленький, один великий. Та теж хай досипають. Щоб потім не було ніяких питань і проблем. От, і тоді ми робили, поки ми переїжджали, робили якісь перекури. Може, посиділи там, ще щось. Ой-ой-ой. Отаке. Тоже нова і зовсім пуста. Так, це. Ой-ой-ой, як зимно. Холодно. Жимно, жимно єсть. Дуже багато працюємо з поляками, бо в фірмі, ну, саме в нашому відділенні озеленення, то тут, мабуть, відсотків сорок поляків, я думаю, працює. Всіх людей загалом. Так, ця дорога, вона чиститься е, трактором, отсніжається. А оці ще дві мусорні баки навколо них повністю має бути вичищено до самого металу, бо якщо залишається, потім підтаює сніг, замерзає, і становиться льот, і люди не можуть, які працюють на смітниську, не можуть це витягнути і викинути сміття. І тоді йдуть е- клаги, це якби догани, і треба виправляти, і куча роботи, коротше. Неприємно.
От. І оці всі будинки ще будемо. Зараз ось піду ще справа гляну. Це теж частинка. Це буде половина цього об'єкту, як я зараз подивлюсь. Права вся сторона. Теж сходи, підйоми. Це все чиститься, вбирається. Але робота є робота, іншої немає. Так. Теж треба. Так, де це у нас? Це ось тут ось. Це перша. Зараз глянемо другу. І усе. Ага, тут немає. Не пам'ятаю, чи була вона в тому році, чи ні. А, ні, є. Чого ж немає, є. Не побачив. Теж треба. Так. Спускаємося, переходимо на іншу сторону. Оці переходи між кожним будинком також мають бути прочищені, якби щоб вони переходили з одного до іншого. І також е, оцей спуск, їх таких три, здається, я вже не пам'ятаю, по-моєму, здається, три. Отакі спуски, вони теж чистяться аж до самого кінця, до тої дороги, що там внизу. Тут ці теж виходи чистяться і в праву сторону, і в цю сторону, звідки я прийшов. О, а тут немає каси, а вона була. Я собі поки що помічу, що тут немає. Так. Так, так, так. Немає каси, добре. Йдемо далі. Ну, тут я під'їжджаю з іншої сторони, чищу фрезером, а тут лопатами чиститься. І теж це так дуже багато роботи. О, оця дорожка, вона йде якби то лі велосипедна, то лі я не знаю що, вона чиститься теж трактором, слава Богу. Бо це був би капець. Оці переходи теж фрезером, оці підходи, це вже я йду наступну касу провіряти. Це все я буду чистити зимою, так що угу. Кому буде цікаво, залишайтесь і будемо разом дивитись. Так, це в нас тут. Вірно? Невірно. Невірно, це от тут.
Так. Правильно, біля кожного будинку я один перескочив. Да, тут все має бути вичищено теж до цього блискучого металу рифльоного, щоб, бо вони виймають його якби оцих пазів. І тоді треба це зачищати. Вже вечір, гарно. Скільки зараз годин? Хоча б гляну. Зараз шістнадцять нуль вісім. шістнадцять нуль вісім. О, ну це повна. Цю можна не чіпати. Я просто собі. А, я її вже дописав так. Угу. Так. Йдемо далі. Оці проходи теж мають бути вичищені. А отут оце йде спуск, його я теж маю зачищати до самого кінця, до дороги на той стороні. Ці переходи, вони йдуть між, виходить, будинками. У них є ще підвальні гаражі, тому ці будинки, що справа, вони свої машини зберігають зліва, тому мають переходити. Наступна каса. Подивимось, що тут. А тут треба досипати. Так. Ще залишилось чотири будинки. Зараз їх обійдемо вже до кінця, подивимось. Там ще є різні такі маленькі додаткові речі. Ну, я їх не показую, бо то таке нецікаво буде. То, можливо, вже як буду працювати зимою, то ви їх побачите. А зараз то таке собі. Йдемо сюди, сюди, сюди. Тарам, тарарам. Теж треба. Теж треба. Фу-фу-фу-фу-фу.
Зараз все відмічу, подам до офісу. Завтра чи в п'ятницю, здається. Здається, під п'ятницю мають приїхати хлопці, позасипати всі ці каси до повного відсівом, грузом. І, і все має бути добре. Так, цю також. Цю також. А це вже тут. Так. Ну і останній. Останній будиночок. От що тре-, третє. Так, значить, тобто їх три в мене. От направо ще одна така стежка до самої дороги. Туди має бути зроблена. Ну і ці мусорні баки. Тут дуже, до речі, незручно, бо тут іде таке, якби оці переходи, воно як ступеньки спускаєшся вниз. І через це воно їх чистити невдобно, вічно впираєшся. Але що зробиш? Так, ну і останнє. Зараз перевіримо, що тут у нас є. Та теж немає, тільки половина. Тільки половина. І тут зазвичай це остання тропинка маленечка, якою закінчую роботу тут для мотоблока. А, в них ось якась поставлена каса. Я її ніколи не бачив. В тому році, здається, її не було тут. Ну, помічу, хай буде, можливо, це якраз її забрали з того місця, де вона мала бути, а її там немає. Але гаразд. Ну і парковку, цю всю парковку, це теж її чистий трактор. Тому мене вона не обходить. Мене вона обходить тільки коли я сюди один раз приїхав дуже рано, десь години в третій ночі. І сніга було так багато, що я не зміг на неї заїхати з, там, з хлопцем на іншій машині. І ми, здається, навіть просто її бросили і залишили на в'їзді до пар-, до парковки. І все. Бросили її, не змогли заїхати і пішли працювати. Потім вже коли приїхав наш трактор, десь години там о п'ятій ранку, здається, то він її витяг, прочистив, і потім ми пішли далі працювати. А це оце якраз ця тропінка, що я казав, от вона йде, і оці всі виходи, три штуки я маю до неї чистити. Тут ас-, тут асфальт, а далі вона йде, здається, г-, ґрунтова.
А це озеро-річка, горна річка, переходяща в озеро, потім вона далі уходить в фьорд. І це навпроти інші будинки, інші дома. Так, добре, мені вже дзвонить дружина, питає, де я лазю. Я пішов, поки я не отримав звіздулей. Все. Всім дякую. Бувайте. Побачимося ще.